Знаєте, люди в більшості копіюють. Ви подивіться на дітей. Вони завжди копіюють з кого? З батьків, та, звичайно, з тих, хто, з ким вони бавляться в пісочниці, однозначно. Можливо, ви з кимось відпочиваєте і приїжджає родина, дивлюся, як щойно дитина, яка в Господі і знає вже багато і все, і приїжджає то світське, і, і то вже, і, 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 і. Хто зна що б робили. Нам треба закласти настільки любов Христову в тих дітей, яких ми маємо, щоб з них виросли апостоли. Зараз це найбільше треба, апостоли і пророки. Бо написано, що найбільший дар – це пророчий дар, але все рівно, я думаю, що сьогодні потрібно апостоли, які, які пробивають. Так як, знаєте, іде льодокол, а ззаді йдуть кораблі за ним. Потрібні такі, які з'являться не тільки в Україні, тому що ми тут є. І ми про це думаємо. Я про це думаю, тому що і Христос думав про це, тому Він і вибирав апостолів. Апостоли – це ті, хто йдуть, ті, хто не мовчать на неправду, ті, хто закривають рота оцим первосвященникам, оцим всім ідолянам, які кажуть, бережіться їх, і навіть придають їх прокляттю, віддають в руки сатані, так як Гіменея і Олександра. Імітація отакої віри і життя з Богом, вона нічого не дає і нічого не дасть. І нічого спільного з Ісусом Христом немає. Бо де та сила, де той вогонь? О, Господь, мені приємні ці слова, який Він, такий і ми у цьому світі, такий як Христос. А який Він? Він недосяжний для сатани. І ми такі самі в цьому світі. Він недосяжний гріху. І ми такі в цьому світі. Він недосяжний хворобі. І ми такі в цьому світі. Він явив хрещення нам в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Коли Марія повірила в що? В Слово від Бога. І Дух Святий зійшов. Якщо ти повіриш в Слово, Дух Святий зійде. І що? І Бог пошле Дух Сина Свого, який що? Поселиться в твоєму серці. І ти отримаєш нове життя, нове творіння, новий розум Христів. Ти отримаєш що? Щоб сам Бог напише. Він без помилок пише. До йоти. Все в нього правильно. Він напише на твоєму серці Євангелію. І тоді твоє серце буде противитися, навіть не розуміючи інколи, лжевченню. І ти тоді зануришся в Євангелію і скажеш, де це написано? Спочатку прийдеш навіть до того, хто говорить. Скажи, де це написано? Який він? А він розірвав релігійні кайдани людям, які хотіли свободи. Так само і нам треба робити. Він пішов за іншим стадом, щоб привести його в одне стадо. Чому це стадо відділилось? Що це за стадо? Він тоді не називав католики, православні, протестанти, щоб люди не взяли це з Євангелія і собі не присвоїли. Тому вони вірять так само, як говорив Апостол, хто за вас вмер? Хіба я, Павло, чи хто за вас вмер? Хіба Кифа? А вони називали ми Кифині, ми Павлові, ми Христові ви. Тому ви як Христос в цьому світі. Ти чув такі слова? Він був вірний Отцю. А чи ти вірний йому, Ісусу Христу? Чи ти чув, що Бог сказав на горі Преображення? Слухайте Його. І робіть те, що Він скаже. Чому ви робите те, що піп, но не те, що Ісус Христос каже? Чи ви Христові? Чи ви точно як Христос в цьому світі? Хочете бути як Христос в цьому світі, а вірою своєю махати направо і наліво, і не знати куди, і потім ще звинувачувати: Боженько, я так просив, а ти не дав. Ой, ні, ні, я не звинувачую, я тебе люблю, ну Бог дав, Бог взяв, і ще гірше, і ще гірше, і ще гірше робиш з Бога неправдомовця. Бог дав Христа, а забрав все решту. Ми поділяємо життя з Ісусом Христом. І вже не я живу, а Христос живе в мені. Хіба не хочеться цього сказати? Ну тоді ти справді маєш надію, що ти вже як Христос в цьому світі. Ми вмерли з Христом на хресті, ми посаджені по правиці. Господи Боже мій, скільки, скільки слів, і це все обітниці, і це все мається на увазі досконале слово, живе. Якщо ти не посаджений на небесах, то справді ти будеш думати про якесь дурне чистилище.